Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу поговорити про аромати, які є моїми найулюбленішими цього літа. У моїй добірці будуть аромати, які були видані не так давно, останніми роками, але буде більше таких моїх улюбленців, які завжди зі мною влітку. Розпочну я з найбюджетнішого аромату, це La Rive In Red. La Rive – це бюджетний польський бренд, який створює клони, копії на відомі аромати. І це копія на аромат Sì Passione в червоному флаконі, надзвичайно красивому, надзвичайно гарний аромат, дуже цікавий. І мені здається, бренду La Rive вдалося дуже непогано його передати. Для такої бюджетної, супербюджетної парфумерії звучить він дуже добре, достатньо довго, розкривається красивою базою, абсолютно недешевою на мій ніс, дуже приємною, достатньо вишуканою навіть. І в верхніх нотах тут є, до речі, червона смородина, тобто порічки. І саме так я відчуваю цю червону смородину, цю неймовірну тональність літа, яка мене переслідує з дитинства. Я дуже люблю порічки, вони в мене росли на ділянці біля будинку, і я любила їх їсти набагато сильніше, ніж достатньо кислу для мене чорну смородину. Отже, тут червона смородина порічки, тут троянда, і тут якісь такі неймовірні мильні акорди або звучання, яке нагадує шампунь. Знову ж таки, все це звучить достатньо вишукано, дуже по-літньому, дуже універсально з точки зору того, як жінка якого віку може носити цей аромат. Прекрасний, прекрасний і ще раз прекрасний. І це один з моїх улюбленців, які залишилися у моїй колекції після того, як я дещо е, прорідила колекцію La Rive. Наступний аромат, про який я говорила в попередньому відео, це мій улюбленець від Atelier Cologne Bohemian Orange Blossom. Неймовірний аромат, в якому в верхніх нотах апельсин, хоча я чую грейпфрут, в середніх заявлена нота неролі і в базових апельсиновий цвіт. Це аромат присвячений, так би мовити, апельсиновому цвіту, білим квітам і звучанню олії неролі. Зокрема, як я вже сказала, я чую дуже добре грейпфрут, я немов би чую ще якісь зелені ноти. Це для мене прекрасна літня композиція, де мені вважається, зокрема, і базилік, яка просто переносить до літа, яка створена для літа. Хоча я носила його і взимку, і він дуже мені піднімав настрій, тримався значно довше. Все ж таки спека з'їдає аромати, навіть аромати з заявленою високою стійкістю, якими є аромати Atelier Cologne. Ще один мій улюбленець цього літа. Нарешті я маю Шалімар і можу носити його, як і планувала, у спеку. Планувала я це вже кілька років, і ось версія у парфумованій воді, навіть така, здавалося, потужна шкіряна версія, цілком мені подобається у спеку. Цей аромат дуже надихає мене влітку.
Я згадую ті прекрасні часи, коли я багато читала саме влітку, коли у мене був настрій такий, так би мовити, вінтажний, коли читаєш якісь книги, які вже давно стоять у домашній бібліотеці або навіть щойно куплені, але написані давно. Щось таке вінтажне є в цьому процесі, і щось дуже вінтажне, звісно, є у ароматі Шалімар, хоча він є, як багато хто з нас знає, дуже все одно сучасним, дуже популярним. І цей аромат, уже історія водночас така, яку носять на собі і зараз, і з задоволенням. До речі, не лише жінки, але й чоловіки. Хоча, звісно, <laughs> не кожен чоловік підійде до жіночої полички і ось так легко познайомиться із Шалімаром і зрозуміє, що це просто неймовірна унісексова композиція, в якій, нагадаю, прекрасні цитруси, зокрема бергамот, яким славиться бренд Guerlain. Також в серці прекрасні квіти і в базі неймовірна ваніль, боби тонка. Це все неповторний Шалімар зі шкіряним звучанням. Перейдемо все ж таки до більш сучасного аромату в усіх сенсах. Це All of Me від Narciso Rodriguez, аромат, який вийшов двадцять третього року. Це аромат присвячений екзотичним квітам, літу у флаконі. Для мене він при цьому все ж таки якийсь достатньо важкий, і я б носила його у прохолодну літню погоду, але все індивідуально. Отже, це аромат відпочинку, аромат екзотичних квітів, аромат сандалу з відтінками чогось солоного. Водночас це такий достатньо молочний сандал, дуже цікавий аромат для тих, хто любить такий напрямок. В такому напрямку у мене є ще один аромат, зараз я перейду до нього, і так, так само це бренд Narciso Rodriguez. Це, звісно, Narciso Ambrée. Колекція Narciso взагалі для мене є неймовірно красивою. І мені подобаються, напевно, всі аромати в цій колекції. І, напевно, найбільше подобається перший, флагман Narciso. Також дуже подобається Пудре. Є у мене руж, є у мене ось цей амбре. Аромат екзотичних квітів, знову ж таки, франжипані, квітки тіаре. Це аромат про відпочинок, це аромат про горішки, це аромат про пляж, знову ж таки, про крем для догляду за шкірою, коли ми засмагаємо. Водночас це дуже вишукано. Narciso Rodriguez – це дуже вишукане звучання, як на мене. Водночас воно дуже сміливе, дуже жіночне, можливо, таке, яке заявляє про себе і навіть відверте часом. Але, як і з попереднім All of Me, мені з ним важкувато у спеку, тож я його люблю більше носити на прохолодну погоду, тоді в ньому менше цих горішків, які я тут дуже добре відчуваю, менше ось цієї такої жирнуватості, а більше вишуканого мускусу.
і такого шлейфового дорогого звучання саме у прохолоду. І ще один мій улюбленець від цього бренду – це, звісно, Fleur Musc у версії Eau de Toilette Floral. Це дуже важливо, тому що все ж таки версія Eau de Parfum є для мене дещо важкуватою. Там мускус немов би заглушає прекрасні квіти, а тут навпаки квіти на першому плані, мускус прохолодний, легкий і водночас пронизливий, дуже шлейфовий за рахунок цього мускусу цей аромат. І тут неймовірно красива троянда, неймовірно, найпрекрасніша прохолодна юна троянда для того, щоб охолодитися, освіжитися влітку і пахнути вишукано при цьому, відчувати достатньо довго шлейф навіть у спеку. Ось це просто знахідка, якщо ви шукаєте таку літню холодну троянду. Ще один мій трояндово-півонієвий улюбленець, в якому я, щоправда, відчуваю лише троянду з дуже приємним таким мильнуватим мускусом, який освіжає, який допомагає зберегти свіжість після душу влітку. Прекрасний одеколончик, який дуже добре тримається за шкіру. І це аромат від Angel Schlesser Eau Fraîche Peonia Rosa. Я інколи забуваю сказати назви. Отже, це прекрасний бюджетний аромат, який навіть у спеку досить добре відчувається. Він не є якимось супершлейфовим, але він достатньо добре тримається за шкіру, як я вже сказала. Він дуже гідно показує себе у спеку, він освіжає. Він дуже нагадує мені аромат від Fragonard, який називається «Травнева троянда» у туалетній воді. Прекрасний, вишуканий за своїм звучанням і при цьому бюджетний аромат. І переходимо до бренду Dior і почнемо, точніше продовжимо тему троянд. Це аромат Miss Dior Blooming Bouquet двадцять третього року, перевидання знаменитого аромату, в якому також начебто я повинна чути півонію, але, як завжди, я чую троянду. І мені це подобається. Це прекрасна натуралістична троянда, солодкувата, напевно, з категорії чайних троянд. Ця троянда може мати колір рожевувато-персиковий, тут персики, власне, і відчуваються на старті. Тут є якась така фруктово-квіткова взаємодія, яка все ж таки в результаті дає звучання дуже натуральної троянди, садкової троянди, літньої троянди, не свіжої, зеленуватої, блідорожевої у росі, а навпаки, такої, що вже досить добре розкрилася, яка вже набралася сонця. Це звучання не ранкової троянди, а, напевно, денної, або навіть ближче до вечора. Це прекрасний аромат, неймовірний, просто неперевершений аромат натуральної троянди від Dior.
У моїй улюбленій версії Dior J'adore Infinissime також є троянда, але все ж таки на першому місці тут тубероза. Це аромат, який багатьом навіть не нагадує флагманський J'adore, тобто J'adore, де першу скрипку грає жасмин. Ні, це зовсім інше. Це J'adore про туберозу, яка звучить неймовірно прекрасно, яка обрамлена конвалією, трояндою і перетікає у прекрасну сандалову базу. Версія у ролері нічим не відрізняється від версії в спреї, але все ж таки досягти такого шлейфу з цим ароматом важко. До того ж, ношу я його переважно влітку. Якщо ви хочете більшого шлейфу від цього аромату, то краще використовувати спрей. І, до речі, і звучання також дещо відрізнятиметься все ж таки. Буде більше цитрусовості у ароматі зі спреєм, більше такої якоїсь шершавості неповторної, якої я, до речі, не можу досягти з версією у ролері. Але все одно я люблю цей аромат. Він жіночний, солодкий, але водночас прекрасний для літа. І завершити свій топ десять я хочу ароматом, який дуже люблю, з якого почалася, можна сказати, моя м, така новітня колекція парфумерна, тому що в мене і в дитинстві була якась міні-колекція з кількох ароматів, але, звісно, таке усвідомлене споживання парфумерії почалося у мене в дві тисячі дев'ятому році, коли я отримала в подарунок ось цей аромат Escale à Pondichéry від Dior з круїзної колекції. Аромат створений Франсуа де Маші, випущений дві тисячі дев'ятого року, і він прекрасний абсолютно для літа. Не цитрусовий, а чайний аромат, чайно-спецієвий, тут кардамон, жасмин, чай та сандал у базі, дуже легкий сандаловий аромат у базі. Аромат, який асоціюється з Індією, але є, так би мовити, дуже лайт-версією індійського аромату. Все ж таки, це дуже європейський одеколон, можна навіть сказати. Приємний, освіжальний, легкий і водночас такий, що достатньо добре тримається за шкіру, він звучить дуже вишукано. У нього, як бачите, попри те, що це літня колекція, дуже вишуканий флакон. Я обожнюю цей аромат. Дуже щаслива, що встигла його купити, тому що його вже досить давно знято з виробництва, і ем, його вже немає. Я використала перед цим два флакони по сімдесят п'ять мілілітрів, зараз у мене сто двадцять п'ять. Це всі мої десять улюбленців на це літо. Звісно, я ношу значно більше ароматів. Постійно щось тестую, щось згадую, щось приміряю з інших сезонів, так би мовити. Але так, це мій топ десять. Я дякую, що ви були зі мною до кінця цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок. Напишіть коментар, які літні аромати любите ви, чи маєте ви щось з того, що показувала сьогодні я. Дякую за увагу, залишайтесь на моєму каналі, бережіть себе і до зустрічі!